Вправа 867. Обчисли площу прямокутника зі сторонами. Ну що ж, стартуємо. Тут є два завдання. Я пропоную їх розв'язати, тут нічого складного немає, на одну формулу. Отже, записуємо тоді. В даному випадку я б так записав, що сторона А пишемо дорівнює 15 см. Так, а сторона Б дорівнює 20 см. Ну і записуємо тоді. Площа S дорівнює. Нагадую, нам треба А помножити на Б. Це буде площа прямокутника. І це дорівнює тоді. Замість А ми пишемо 15, що множиться на 20. І це дорівнює. 15 помножити на 2 це буде 30, і один нолик це буде 300. Сантиметри, що множиться на сантиметри, це будуть квадратні сантиметри. Є. Ну, аналогічно тепер розв'язуємо друге. Отже, 3 дециметри і 12 сантиметрів. Тут лише треба не забути дециметри перевести в сантиметри. Пишемо тоді А дорівнює 3 дециметри. І це дорівнює в одному дециметрі 10 сантиметрів, тому це 30 сантиметрів. Так? Ну і пишемо, що B у нас дорівнює 12 сантиметрів. І записуємо тоді. Отже, площа S у прямокутника це А, що множиться на B, і це дорівнює. Замість А ми пишемо 30, що множиться на 12, і це дорівнює. 3 на 12 це 36, і 1 нолик це 360. 360. І записуємо в дужках чого? Ми сантиметри множили на сантиметри, то у нас будуть квадратні сантиметри. Є. Ну, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, в першому завданні площа у нас складає 300 квадратних сантиметрів. В другому площа у нас складає 360 квадратних сантиметрів. Ну що ж, ось таке просте завдання на обчислення площі прямокутника. На цьому вправу завершено.